Бюджетні паски двадцять двадцять п'ять. Давайте спробуємо, що нам пропонують одеські супермаркети. Лот номер один. Кекс великодній від Сільпо. Всередині це класична звичайна паска. Верхівка трошки пахне яйцем, досить смачна, звичайна, просто класична пасочка. Ставлю їй сім з десяти. Пасочка номер два А Т Б. Пахне полуничкою. Прям такий баблгам полуничний. Всередині маємо м'яке і біле тісто. М. Ось ця верхівка зі смаком полуниці, і вона дуже смачна. Мені подобається. Ця пасочка мені подобається більше, ніж попередня. Ставлю їй дев'ять з десяти. Кекс великодній горбушка сто грам дитячий. Магазин Обжора. Ось такий він всередині, з родзинками, світлий, досить м'якенький. Верхівка пахне лимоном, має такі легкі цитрусові нотки. Поки що це найсмачніша глазур. Вона ніби якась цукрова, не знаю, але вона не пахне яйцем. Оце просто супер. Щодо самої пасочки. Це дивно, але я дуже яскраво відчуваю смак яйця, саме жовтка. Верхушка мені сподобалася, але саме тісто досить дивне. Ставлю їй сім з десяти. Тут мала бути копійка, але там не було жодної пасочки, тому одеський каравай. О, пахне як у бабусі. Я извиняюсь, а де ізюм? Що це за розвод? Одеський каравай. Щось ти розводиш людей дуже по-одеськи. Що я можу сказати? Досить непогана верхівка, але знову ж таки мені вона воняє яйцем. Жодної ізюмінки, взагалі непогане тісто, в міру солодке, під молочко згодиться. п'ять з десяти. Тому що вона без жодної ізюмінки. Не годиться. І завершує наш парад ось така краса з магазину «Точка». На мою думку, це найгарніша пасочка з усіх. Може здатися, що тут немає ізюму, але він є, <laughs> він просто випав. Пахне досить приємно, такою легкою ванількою. М. Хоч вона й гарна, о, відчуття, що я просто з'їла сирого білка. Оці штучки виглядають красиво, але як же вони противно хрустять на зубах. Просто не люблю таке. Чесно, мені вона менше всіх сподобалась. Чому? Тому що в неї тісто, воно не тягнеться такими волокнами, а воно таке більш пісочне, воно такими, знаєте, крихтами розсипається, і на смак вона зовсім ніяка. Ставлю цій пасочці чотири з десяти. Чисто за оцю красу. І все. А ще в мене тепер ця посипка просто по всій кімнаті, бо вона просто відпадає і розсипається по всій кімнаті. Ось такий огляд пасочок ми маємо. На мою думку, перемагає ось ця пасочка з А Т Б. Вона має досить смачну верхівку, пахне полуничкою, не воняє яйцем і всередині досить м'яка, смачна та ніжна. А який ваш фаворит серед пасочок в цьому році? Пишіть в коментарях.